Вітаю на уроці! Наступна тема – музично-театральні жанри, мюзикл. Мета відеорозповіді – пригадати, що таке мюзикл, коли і де він вперше з'явився, його характерні особливості. Відразу звернімося до словничка. Мюзикл – музично-театральний жанр, вистава, фільм або мультфільм розважального характеру, основою якого є розмовні, вокальні та хореографічні номери, об'єднані єдиним художнім задумом. Мюзикл сформувався як окремий жанр лише у двадцятих роках двадцятого століття, розвинувшись з опери та оперети. Все це завдяки Бродвею, найдовшій вулиці Нью-Йорка, що протягнулася через весь Мангеттен, Бронкс і далі на північ через невеликі містечка до столиці штату Нью-Йорк, міста Олбані, і яка порушує квадратно-гніздове перпендикулярне планування Мангеттену, тому що хвилями згинається, гуляючи упоперек острова. Оскільки театри Бродвею не мали постійних колективів, орендаторам доводилося вигадувати щось, аби зацікавити глядача і не прогоріти на провальній виставі. Результатом цих пошуків став мюзикл – динамічна вистава, де спів був не просто вставкою, а частиною розповіді. Окрім того, такі вистави були комедіями та розповідали про молодих, привабливих та зухвалих героїв, саме те, що потрібно було публіці після Першої світової війни. Успіх мюзиклів на Бродвеї збігся із закінченням ери німого кіно. В результаті перші звукові фільми наповнилися піснями, щоб наповну розкрити нові можливості Голлівуду. От тільки складність запису звуку та роботи оператора не давали експериментувати. Звук записували на мікрофони під час зйомки. В роботі оператора для того, щоб тріскотіння камери не потрапляло на звукову доріжку, її пакували у величезну звуконепроникну коробку. Тому кіномюзикли були схожі один на одного і з часом почали набридати. Все змінила технологія перезапису звуку в студії, тобто камера нарешті могла передати ритм танцю та пісні, а не просто знімати загальний план. Мюзикли захопили великий екран. Голлівуд випустив майже двісті фільмів за тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий та тисяча дев'ятсот тридцятий роки, чим серйозно перегодував глядача. Попри те, що в наступні роки кількість кінокартин впала до десяти-п'ятнадцяти на рік, увесь період з тридцятих до п'ятдесятих років отримав назву «Золотої ери мюзиклу». Що цікаво, більшість картин того часу намагалися якось пояснити причини раптового співу у кадрі і переважно розповідали історію постановки. Виходить, кіномюзикл ніби показував підготовку театрального мюзиклу. Сучасної форми жанр набув у сорокових роках, коли режисер Вінсент Мінелі у стрічці «Пірат» спробував зробити співи і танці частиною сюжету. Експеримент виявився вдалим. Через рік тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року режисер Стенлі Донен зняв фільм «В місті», де переніс події фільму на вулиці Нью-Йорка, чим остаточно вивів мюзикл з театру.
I mean, <laughs> odd, such a funny name. <laughs>
Yeah, yeah. You really want to hear about it?
Yes.
Well, there's not much to tell about my hometown. Life is easy and the tempo slow. But if you really want to find what's in it, all you have to know. Come walking with me. I want you to see our Main Street. You'll know the whole town by just walking down our Main Street. There's the corner where the boys hang out as each girl, and then we can stop and chat with a cop on Main Street.
I feel like I'm not out of bed yet. Keep in your lady's arms.
Let's go. It's a wonderful town.
Hey, fellas, what's the big rush?
We only got twenty-four hours. Yeah. Yeah, we never been here before. New York, New York, a wonderful town. The Bronx is up and the battery's down. The people right in a hole in the ground. New York, New York.
Успішним для мюзиклів виявився початок шістдесятих завдяки студії Уолта Діснея, де було створено спеціально для кіно чи не єдиний тоді популярний оригінальний мюзикл «Мері Поппінс», який отримав п'ять Оскарів при тринадцяти номінаціях і вважається однією з найкращих екранізацій творів Памели Треверс.
Протягом усього десятиліття мюзикл боровся з рок-н-ролом, що набирав шалену популярність, та врешті-решт здався під натиском опозиційної музики. Попри успіх окремих фільмів, мюзикл так і не повернув собі звання головного жанру сучасного кіно. Картини виходили на екрани, час від часу отримували непогані касові збори, проте сперечатися на рівних із бойовиками та драмами не могли. Частково відродити колишню славу мюзиклу знову допоміг Дісней. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року компанія випустила мультфільм-мюзикл «Русалонька». Ба більше, шалена популярність «Красуні і чудовиська» та «Короля Лева» призвела до того, що вони отримали власні бродвейські постановки.
Winter turns to spring, famine turns to feast, nature points the way, nothing left to say. Beauty and the Beast.
В нашому сьогоденні мюзикл вирізняється сучасною музикою, яка виступає одним із головних засобів музично-сценічної дії поряд із новітньою хореографією, пластикою, постановочними, звуковими та світловими спецефектами, акробатичними трюками, яскравими костюмами та розкішними декораціями.
У сучасному мюзиклі кожен вокальний і танцювальний номер є невід'ємним від сюжету і не може бути вилучений з вистави, щоб не завдати шкоди її змісту. Поряд із симфонічним оркестром у мюзиклі звучать і електронні музичні інструменти – електрогітара, електроскрипка, синтезатор. Голоси акторів підсилюються за допомогою мікрофонів, які розміщені на голові, і це дає можливість вільно пересуватися сценою, здійснювати рухи та інше. Український мюзикл «Сорочинський ярмарок» полонив серця глядачів своїм національним колоритом, яскравими піснями і танцями, щирими почуттями, дотепними жартами, містичністю. Він створений за мотивами повісті Миколи Гоголя «Сорочинський ярмарок» зі збірки «Вечори на хуторі біля Диканьки» композитором Олександром Злотником і поетом Олександром Вратарьовим.
Славна дівчина! Я віддав усі свої багатства, щоб поцілувати її. А, ай да дівчина! О, а ось і диявол попереду сидить.
Щоб ти подавився, негідний бурлак! Щоб твого батько горшком у голову стукнула! Щоб він підскользнувся на льду, антихрист проклятий! Щоб йому на тому світі чортяки форми підсмалили!
Ти, ти рот як совиця! І язик у неї, як у столітня від... Куме, сядь під образи. Боже кріпкий, збережи від неправедних думок, від спокусливих жінок. Ви очами їх кусайте, а руками не чіпайте.
О, а чи видиш ти той старий розвалений сарай? Ну, що ну, лози під горою. В тому сараї то є діло, що чорти справляють в шашні. І ні одна ярмарка на тому місці не обходилася без біди. Вчора голосний писар проходив пізно ввечері мимо, коли глянь, у слухове вікно вистрілило свиняче рило. І хрякнуло так, що в нього аж мороз пішов по шкірі.